Sounds are very important in English. You're supposed to understand how people reflect. І так, звуки дуже важливі в англійській мові. Ви повинні розуміти, як люди реагують на вашу мову. Якщо ви кажете: "Good afternoon, my name is Vasya, I came from Ukraine and I would like to study, I would like to know people here." А якщо ви працюєте над своєю вимовою і кажете: "This is what I need in your country, please help me, I'd like to improve my skills." Люди чують, як ви працюєте. Одне, якщо ви кажете "How do you do?", інше, коли ви кажете "How do you do?". Якщо ви не працюєте губами, це нікому не подобається. Якщо ви кажете "This is what I need", і люди бачать, як ви працюєте. Тому що this is не this is, sing не sing. Якщо ви кажете: "Я співаю пісню", I sing a song, так не кажуть, I sing a song. Якщо ви кажете "This is my car", people say "This is my car." Якщо ви кажете "Foreign language is very important for me", just foreign language is very important for me. Працюйте над звуками, вивчайте це. Забагато зараз є додатків, забагато є програм. Ви можете знайти все. І вчителя знайти на урок, і все, все, все зробити. Але працюйте над вимовою. Я вас благаю.